Всім привіт! З вами Аня і ви на каналі annkolivan. І сьогоднішнє відео буде трішки незвичне, тому що воно – це відео спогади. Іноді, коли твоє життя перевернулося з ніг на голову, ти розумієш одне, що спогади – це те, що залишиться з тобою на все життя. І що наше життя – це, по суті, створення класних спогадів. Адже щастя колись також стане спогадом, таким яскравим. Хай ваше життя буде щасливим, але давайте зануримося в ту частиночку щастя, яка відбулася ще до ковіда. Саме тоді ми вирішили поїхати в Італію. Не просто в Італію, а на північ Італії. І це вже вносить свою таку ізюминку в цю подорож. Ми не будували особливих планів, ми не будували особливих маршрутів, ми просто хотіли за 5 днів побачити якомога більше на півночі Італії. Ми прилетіли в Мілан, і про Мілан у нас є окреме відео. І взагалі ми їхали в Венецію, бо це була наша мрія. І якщо чесно, то Венеція – це, мабуть, одне з найпрекрасніших міст, яке мені доводилося бачити. Відео про Венецію ви можете знайти ось тут. Мені здається, що раніше я дуже поспішала жити, тому ми не просто поїхали в Венецію, ми зробили ще декілька зупинок і побачили найкрасивіше місце в моєму житті. Але про все по порядку. Я ніколи не була в Італії до цієї подорожі. І коли ми їхали, то я гуглила абсолютно все, що тільки могла знайти. І перше, що видає Google, одне з перших, це озеро Гарда. Їхнє найбільше озеро, найбільше озеро Італії. Ми вирішили зупинитися в місті, яке називається Серміоне. Це таке невелике курортне містечко. Взагалі я хотіла подивитися, як виглядає це найбільше озеро Італії. А ще я хотіла подивитися, як це термальні джерела, бо ніколи раніше з нами такого не траплялося. І я можу сміливо рекомендувати вам їхати на ці термальні джерела, адже це щось неймовірне. На вулиці десь близько плюс 6, а ти знаходишся в воді близько 40, а то й більше градусів тепла.
31 января. Виталий стоит, как будто бы все нормально. Виталий, ну что там, холодно?
Нормально.
Нормально? Еще вчера мы были в куртках. Короче, ребят, вам обязательно надо съездить на какой-то термальный источник. И обязательно надо примерить эти божественные шапочки.
Шапочки вообще топ.
<laughs>
Мы яйцеголовые с тобой.
Теперь мы еще больше похожи, потому что у нас шапочки идентичные.
А ще класно те, що навколо тебе дуже красива картинка. Таких пейзажів я, мабуть, ніколи раніше ще не бачила. Вода – це не просто озеро, це ніби, не знаю, частинка моря.
І гори. Просто нереальне поєднання. Я обожнюю гори, а коли гори і море – це просто якесь нереальне комбо. І ми не просто зупинилися і нічого не робили, ми, звісно, прогулялися по цьому містечку. Воно невелике, компактне, в ньому є замок, а також є якийсь нереальний парк. Ми по ньому ходили і насолоджувалися цими краєвидами. Місто ніби знаходиться на косі, яка розділяє ось це озеро. І ви насолоджуєтеся цими вуличками, морозивом, піцею і пастою. Годують там справді смачно, але будьте готові до того, що не завжди. В Італії, як виявилось, дуже часто буває сієста. І в нас було так, що ми, наприклад, хочемо пообідати, а ми не можемо цього зробити, тому що заклади вже закрилися, і ми трішечки не встигли поїсти. І тоді ти ходиш і чекаєш вже часу вечері, бо тільки тоді будуть відкриватися заклади. Я знаю, що такий прийом є в Іспанії. Мені цього року також з цим довелося познайомитися. Але я не думала, що так є і в Італії, на півночі Італії. Я чомусь думала, що там всі такі європейські і так далі. У нас був справжній експрес- trip, і ми зупинялися в кожному місці по одній ночі. Тож в Сирміоне ми були одну ніч і десь близько одного дня. І потім ми поїхали далі. Далі ми поїхали в Венецію, і дороги, якими ми їхали, просто заворожували. Ми зупинялися майже на кожному кутику і не хотіли далі їхати. Ми хотіли це все знімати і запам'ятовувати для себе на все життя, адже здавалося, що такої краси ми ще ніколи не бачили. До речі, про дороги. Дороги в Італії справді класно. Ти їдеш за кермом і навіть забуваєш за те, що ти їдеш. Ти просто насолоджуєшся, дивишся на ці кадри за вікном і радієш тому, що ти знаходишся тут і зараз. Дороги в Італії дорогі і майже всі вони платні. Але, мабуть, саме це і робить ці дороги такими комфортними для того, щоб не помічати, як спливає час за кермом. І, до речі, раз ми вже говоримо про дороги, хочеться сказати ще й про заправки, бо з нами тоді трапилася така маленька подія. Взагалі, ми за ту поїздку втратили дуже багато грошей, незрозуміло куди. Але про заправки. В неділю їхні заправки не працюють. Ну, тобто вони працюють, але лише самообслуговування. І дуже важливо прочитати інструкцію, яка знаходиться, ну, десь там, не знаю де, бо ми так її не знайшли. В чому суть? Якщо ти спочатку вставив пістолет в бак, а потім заплатив, бензин тобі не поллється.
Ніколи. Але ти повинен строго дотримуватися правил. Спочатку заплатити, потім вставити пістолет в бак і лише потім тобі полється бензин. Ми про це не знали. І ми втратили щось близько 20 євро. До речі, ці гроші можна повернути, але на наступний день, коли заправка відкриється. Ми просто вже їхали в аеропорт на наступний день, і нам це було не на нашому шляху. Але якщо раптом там з вами таке щось трапиться, то ви знаєте, що або треба правильно все робити, або потім треба буде повернутися на цю заправку, щоб вам повернули гроші. Я не пам'ятаю, скільки ми витратили на дорогу, бо, знаєте, оці речі, які пов'язані з грошима, вони забуваються. А ось ці пейзажі, оці емоції, оце відчуття такого щастя, воно назавжди залишається з тобою. І наша дорога лежала до Венеції. До речі, хочу сказати ще про Венецію, що такої смачної піци, як в Венеції, я, мабуть, не їла ніде в Італії. Хоча всюди вона однаково, мені здається, смачна, але там якась була специфічна атмосфера. А після Венеції ми вирішили їхати в гори. І ми поїхали в долину, яка називається Валь-Гардена. Взагалі кажуть, що Доломітові Альпи – це найпрекрасніше, що створила наша природа. Відчуття просто нереальне. Такий маленький я і такий великий всесвіт. І коли ти це все бачиш, то тобі хочеться продовжувати жити, творити, створювати, пізнавати, дізнаватися, досліджувати. Саме таке відчуття було в цих місцях. А ще було таке відчуття суцільного спокою і тиші. Ніби коли ти знаходишся там, час сповільнюється, там якось дуже тихо і дуже мало людей. І ти відчуваєш, ніби проживаєш якісь найкращі свої дні на цій планеті.
Тут действительно отдыхаешь душой. Вот тут отдыхаешь душой. Ни один город, наверное, на планете не сравнится с тем, что происходит в природе. Как же тут красиво. Вы себе не представляете. Ну, вам обязательно стоит сюда приехать. Умиротворение и счастье. Вот с чем я буду ассоциировать эту поездку.
Я не вмію кататися ні на лижах, ні на сноуборді, але обов'язково хочеться повернутися туди, щоб проїхатися на чомусь такому і подивитися на ці гори ще з іншого ракурсу. Кажуть, що в цьому курорті, там взагалі 3 курорти знаходяться в цій долині, і їхня довжина трас 175 кілометрів. Я не знаю, чи це правда, я це не перевіряла, але прикиньте, як прикольно. Ти просто зранку виходиш, стаєш на лижі і просто дивишся на всю цю нереальну красу. Звучить ніби казка.
А на ніч ми вирішили зупинитися в місті, яке називалося Салорно. Це зовсім малесеньке містечко. В ньому, звісно, як і в всіх інших містечках, є церква і навіть замок. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в це містечко, нам дуже хотілося їсти. І ми йдемо, і знаєте, коли ти вже дуже голодний, то тобі здається, що, не знаю, ось трішечки і в тебе почнуться галюцинації. І тут вони почались.
Тут происходят странные дела. На улице ходят монстры. Чай стоит 5 евро.
Якщо чесно, то ми так і не зрозуміли, що це, бо ніхто в цьому місці не говорив англійською. Вони знали лише німецьку, вони навіть не знають італійської, да, так буває. Але ми спробували загуглити і виявилося, що це якийсь місцевий фестиваль, який проходить раз в декілька років. І нам вдалося ось це побачити. Ну не диво. Що ще цікавого пов'язано з цим містом? В той вечір ми все-таки знайшли, що поїсти, ми поїли якусь піцу і вирішили попити чай десь біля нашого готелю. І там лежали газети. Ми відкривали ці газети і сміялися з коронавіруса. А через 10 днів буквально ми повернулися додому, і кордони всіх країн закрилися на дуже великий термін.
Да, расскажи, что там происходит.
Ну, значит, смотри, коронавирус, он добрался и до Италии. И местные власти обескуражены, не знают, что делать.
Как тебе это место вообще?
Я не шучу, вот. Вот.
Ми попрощалися з цим містечком, звісно, зняли цей нереально красивий замок, який в них також знаходився, і ми поїхали до основної родзинки цієї подорожі. І по шляху, звісно ж, було дуже багато замків. Ми знову зупинялися і знову намагалися це все зняти, щоб запам'ятати на все життя. Подивіться, які вони чарівні.
Озера, замки, горы. Ну что еще надо для счастья? Мне кажется, для меня достаточно этого.
Справжнє диво, заради якого взагалі і була затіяна вся ця подорож, це озеро Лаго ді Браєс. Я мріяла про це озеро, мабуть, з рік. Ну да, я так швидко втілюю мрії, але я все одно мріяла там побувати. Але є один нюанс. Озеро замерзло. Я не знаю, чому я думала, що взимку озеро в горах не замерзне. Я реально їхала і думала побачити його як на картинках в інтернеті. Але в висновку я можу сказати, що це найпрекрасніше місце, яке я бачила в своєму житті.
Я очень счастлива, что я могу поделиться всем этим с вами и сказать вам: приезжайте сюда, посетите эти Доломитовы Альпы. И как же здесь круто!
Цю велич неможливо передати кадрами ні з дрона, ні з фотографії, ні з телефона, ні з камери. Там треба просто побувати. Але ось це відчуття, коли ти там знаходишся, це просто щось нереальне. У мене навіть тоді виступили сльози, і так хотілося жити, так хотілося пізнавати все це прекрасне, що є навколо тебе. Мабуть, заради таких моментів і варто жити.
Это так красиво. Хочется плакать очень сильно. Я просто актриса, у которой нет Оскара. Реально, до слез. Я правду вам говорю. Очень красиво. Это, наверное, самое красивое, что я видела в своей жизни. Ну все, я уже плачу.
Подорожі – це те, що дарує нам яскраві емоції і незабутній досвід. І саме цей досвід і емоції допомагають будувати нам своє незабутнє життя, допомагають творити його. На даний момент ми трішки обмежені в подорожах, тому що хтось, хто ніколи ніде не був, захотів прийти до нас для того, щоб зруйнувати наше життя, наші будинки, наші родини і нас. І цей хтось – це Росія. Я не сумую за подорожами, я сумую за нормальним життям.
Але ці сльози трішки інші, не такі, як були на Лаго ді Брайс. Та я переконана, що люди діляться на два типи: ті, хто створює, і ті, хто скаржиться. І ті, хто створює своє життя, саме вони, власне, мають право на це життя. І саме в них є майбутнє. І ці люди – це ми з вами. І я впевнена, що ще не одна країна буде відкрита перед нами. І я впевнена, що всі ми ще будемо проживати це відчуття щастя від побаченого, від створеного, бо саме ми творимо наше життя і творимо нашу історію щодня. А отже, ми переможемо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Власне, воно було створено більше для нас, бо ми хочемо через декілька років ще раз повернутися в ці спогади і подивитися, як було тоді, як є зараз, саме сьогодні, коли ми дивимося назад. Адже те, що відбувалося в минулому, це частинка нашої історії, і воно також впливає на нас кожен день, і кожен момент, і кожну мить. І лише від нас залежить, яким буде наше майбутнє. І я впевнена в одному – воно точно буде. До нових зустрічей!